Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на грядці часнику і цибулі і поговоримо, що потрібно зробити на часниковій цибулевій грядці у червні місяці для того, щоб отримати велику головку часнику, велику головку цибулі. Є чотири чинники для отримання великих головок часника. І перший чинник – це видалення стрілок. Ось, друзі, така стрілочка у часника. Їх можна видаляти і трошки раніше, а коли вона вже зовсім аж так закрутиться, то це вже останній термін видалення стрілок. Стрілки витягують у рослини дуже багато поживних речовин. А нам потрібно, щоб поживні речовини йшли саме в головку часника і щоб головка збільшувалась. Стрілка проростає на початку червня, а вже в кінці червня на кінці трубочки з'являється квітка з насінням. Адже часничок розмножується не тільки зубчиками часника, а він може розмножуватись і насінням. Це такі дрібні повітряні цибулинки, які достигають саме на стрілках. Якщо бажаємо отримати саме насіння, то ми кілька стрілок залишаємо на найбільших і найздоровших рослинах і чекаємо повного достигання. Дані стрілки і будуть індикаторами і покажуть, коли можна прибирати часник. Щойно стрілка стане пряма і оболонка коробочки лусне, часник можна прибирати. До речі, перший рядочок – це в нас посаджений саме сівок із таких бульбочок. Коли ж краще видаляти оці стрілки? Видаляти потрібно вранці у суху сонячну погоду. Видаляти можна вручну, а можна використовувати, наприклад, садові ножниці, але обов'язково їх потрібно витирати періодично серветкою. Якщо хоч одна буде заражена рослина на ділянці якимось грибковим захворюванням, то соком цієї рослини ви заражите багато інших. Якщо ви видаляєте стрілки вручну, а вони легко видаляються, коли вони м'ягенькі, то мити періодично руки. Не потрібно обрізати стрілочки після поливу. Самий кращий варіант – це зрізали рано стрілки, вечором полили і через годинку провели підживлення. Обрізаємо стрілочку чим вище. Ось так обрізаємо, щоб ця стрілочка ще фотосинтезувала. І пластичні речовини з цієї стрілочки ще попали нам у рослину для збільшення головки часнику. Чим нижче ми стрілочку обрізаємо, тим ми залишаємо великий ризик занести хворобу у рослину. Ні в якому разі не потрібно задівати листочки рослини, адже кожна частина рослини – це живильна база для самої головки часнику. Час обрізання стрілок. Після утворення стрілочки Через тиждень вже можна спокійно ці стрілочки обрізати. Ні в якому разі цю стрілку не потрібно висмикувати. Через те, що, дивіться, ця стрілочка, вона якби тримає самий часничок. І коли висмикнути стрілку, то втрачається пружність самої рослини. Це раз. По-друге, утворюється ось тут у стеблі пустота. І коли дощик попадає, попадає волога у стебло. І відбувається процес гниття. І також розвиваються різні грибкові захворювання. Стрілочки, які ми обрізаємо, не потрібно ні в якому разі залишати на ділянці. Ми їх забираємо на компостну кучу. Після цього поживні речовини всі будуть йти на формування саме головки часника. Таку роботу ми вже почали проводити. І так треба пройтися всю грядочку і обірвати отакі стрілочки. Друге питання, що на цибулевій, що на часниковій грядці, це полив, друзі. Саме у червні місяці формується велика головка. І коли буде пересушений ґрунт, то, звичайно, куди ж формуватися тій головці, не буде куди їй рости. Тому, якщо перепадають дощі, то добре, а якщо ні, то потрібно хоча б раз у тиждень добре-добре полити грядку. Як же ж перевірити, чи потрібно вже поливати, коли нема дощів, чи не потрібно? Треба взяти лопату, викопати на глибину 6-8 см ямку і взяти комочок землі. Якщо земля, стиснувши, утворює грудочку, то ще поливати не потрібно. А якщо вона розсипалась, значить обов'язково потрібно полити грядку. Третє питання: після кожного поливу потрібне розпушування ґрунту, дати повітря до головки часнику чи цибулі, щоб головка краще росла. Це всі такі агротехнічні умови, які ми повинні зробити для того, щоб отримати велику головку часника чи цибульки. Четверта обов'язкова умова – це червень місяць, нам треба провести підживлення. Чим же ж найкраще підживити у червні місяці що часник, що цибулю? Ні в якому разі уже у червні місяці не проводити азотні підживлення. Так як зелена маса вже в нас є, то нам потрібно, щоб росла головка. То для цього необхідно калій і фосфор. Ці два корисних елементи не тільки сприяють формуванню міцних і великих цибулин, але ще й впливають на їхній імунітет, який має велике значення в тривалості зберігання урожаю. Які ж підживлення ми можемо зробити в червні місяці?
Якщо ви використовуєте тільки органічні підживлення, то достатньо провести підживлення деревним попелом. Ми розказували вже в попередніх відео, що можна деревний попіл просто розсипати по землі, а можна зробити настій деревного попелу, використовуючи одну склянку деревного попелу на 10 літрів води, настаювати сутки двоє і потім цим настоєм поливати. Але любі підживлення проводяться тільки на зволожений ґрунт. Якщо ви не маєте деревного попелу, то альтернативою є сірчано-кислий калій, тобто сульфат калію. Для цього потрібна одна столова ложка неповна сірчано-кислого калію, це 15-20 грамів, розчинити у 10 літрів води і полити рослини на зволожений ґрунт. Дуже добре використовувати сірчано-кислий калій саме в цей період, це сприяє формуванню великих головок, що часника, що цибулі. Але є ще хлористий калій, це не одне і те саме. Хлористий калій може нашкодити рослинам. Ми говоримо саме за сірчано-кислий калій, сульфат калію. Він легко розчиняється в воді і дуже добре засвоюється саме часником і цибулею. Друзі, для підживлення часника і цибулі ми будемо використовувати монофосфат калію. Монофосфат калію є цінне добриво і для часника, і для цибулі, оскільки містить необхідні для рослини і фосфор, і калій, які саме в червні місяці так їм необхідний. Він сприяє активному росту і розвитку рослин і, звичайно, призводить до збільшення урожаю. Монофосфат калію покращує якість плодів, допомагає накопичувати більше цукру та вітамінів у цибулинах і часника, і цибулі, і підвищує стійкість до хвороб та несприятливих погодних умов. Він легко розчиняється у воді, що дозволяє рослинам швидко засвоювати необхідні елементи. Можна застосовувати як підкореневе підживлення, тобто поливати під корінь. Для цього потрібно 7-10 грам монофосфату калію на 10 літрів води. Ми будемо проводити, друзі, надкореневе підживлення. Для цього нам потрібно всього 5 грам монофосфату калію на 10 літрів води. Ось ми набрали в шприц, ось легко розчинилось в воді добриво. Виливаємо 10 літрів, доливаємо до повних 10. Добре перемішуємо. Такий обробіток проводиться обов'язково вечором. І взагалі використовується і вноситься монофосфат калію в суху й теплу погоду, щоб рослини могли легко засвоювати дане добриво. Звичайно, краще вносити водний розчин добрива, але ми внесемо через 10 днів ще настій деревного попелу. За 3 тижні до збору урожаю потрібно припинити любі поливи.
І також підживлення. Обробляємо і часничок, і цибулю монофосфатом калію і надіємося на щедрий урожай. Що я вам і бажаю. До побачення, друзі, до нових зустрічей.